Мої вітання, любі, всім підписникам та гостям моєго каналу. Ще навіть зима не скінчилася, а я вже міркую, чим і коли я буду підживлювати та удобрювати свої троянди. Троянди процвітуть, навіть якщо їми нехтувати, але якщо зробити декілька зовсім нескладних речей, квітіння, цвітіння буде таким рясним, що вони можуть нас просто здивувати. Ось, наприклад, як ця троянда. Звичайна, чайна гібридна Луї де Фюнес. Генетично вона не схильна до рясного квітіння, але після підгодівлі на таке квітіння вона його видавала. Це один кущ, перше квітіння, яке тривало майже місяць, двадцять перший рік. Хочу цієї весни застосувати ту саму методу і вам розповім. То як же запросити пані троянду на рясне цвітіння? Потрібно домовлятися з її фітогормонами. Бо саме фітогормони – це менеджери всіх процесів. Вони вирішують, скільки бруньок, листя, коріння закладати. Важливим гормоном для рясного цвітіння є цитокінін. Він утворюється в молодому корінні, а потім рухається нагору. Саме він сприяє утворенню та розвитку квітів, а для його збільшення необхідним є азот в ґрунті. Другим вкрай необхідним для цвітіння гормоном є ауксин. Він утворюється в молодому листі, для його утворення необхідним є фосфор. Потім цей гормон рухається вниз, сприяє утворенню коріння, сприяє утворенню цвітіння. Разом ці два гормони називають гормонами благополуччя. Ось ця картинка, любі, це приклад штампа. Нібито азот потрібен тільки для зеленої маси, але це невірно. Азот ґрунта викликає синтез цитокінінів, які потрібні для цвітіння. Вони діють разом з ауксинами, тому для цвітіння також потрібен фосфор. Але надлишки азота сприяють гормональному дисбалансу. І тоді цвітіння не побачимо. Запорука гарного цвітіння – це баланс між поживними речовинами, а як наслідок баланс між гормонами, а також водний баланс.
Зараз потроху від теорії я вас веду до практики своєї методи. Дивіться, це кущ Lady of Shalott. Ця троянда, вона неймовірно морозостійка. Просто зараз, після морозів, ось так вона виглядає. А до чого я веду? А до того, колись во французькому десь джерелі я прочитала, що добриво потрібно вносити, як тільки троянди покажуть носики, тобто почнеться утворення бруньок. Але в мене троянди в цих носиках з січня місяця. Ми не во Франції, в нас в лютому повернулися морози по голій землі, і ось саме ці носики, ці бруньки я поприкривала від сонця. Я чомусь інтуїтивно так і думала, що буде мороз, а потім сонце. Ось такі брунечки. Після морозів, якщо вони залишаться, вони підуть вже в ріст. Це лютий місяць. В нас південь. А це хочу показати, як перезимували в мене мої героїні з відео пізні посилки. Дивіться, оці пагони, оці молоді пагони, Боже, я їх коли бачу, в мене вже серце крає, так хочу вже щось робити в розарії. Ось цей графік дуже важливий буде для нас, щоб зрозуміти, коли вносити добрива і які. Що на цьому графіку зображено? Ми бачимо знизу температура Цельсія, температура середньодобова ґрунтів. Зліва ми бачимо проценти, наскільки рослина здатна засвоїти за таких температурних умов корисні речовини. Як бачимо, калій засвоюється дуже добре. Азот на п'ятдесят процентів засвоюється вже при температурі сім градусів. Найгірше засвоюється за низьких температур середньодобових – фосфор. Але не забуваємо, що ночі ще холодні, а вдень вже тепло. Дивимось по графіку і бачимо, що найкраще споживають рослини при температурі ґрунтів вище п'ятнадцяти градусів. Але це, любі, вже травень місяць. Це вже запізно, це вже має бути остання підгодівля. Саме так, це вже остання підгодівля перед першим нашим рясним квітінням в травні. Підсумуємо, це інформація від наших аграріїв, люблю я там в них полазити по їхніх сайтах. При температурі ґрунту нижче п'яти градусів добрива не вносимо. Від п'яти до десяти добриво вносять дробно. Я внесу саме азотне добриво. Якщо температура ґрунту вище десяти градусів, то можна вносити норму однократно. Це вже я маю на увазі комплексне повне добриво.
Це також дуже цікавий графік, мабуть, в ньому складно розібратися. Дивіться, оця жовта така смужка – це температура ґрунтів середня за останні роки. В квітні місяці вона або десять, або більше десяти градусів во всіх областях нашої України. Це свідчить про те, що в цей місяць наше комплексне добриво вже має бути внесено в ґрунт. І пам'ятаємо, любі, що не повітря нагріває землю, а наша земля, ґрунт нагріває повітря. Першу підгодівлю я зроблю азотним добривом, зроблю я його в березні, в нас на півдні вже температура ґрунтів більше п'яти градусів. Навіщо я це роблю? Тому що я хочу запустити процес утворення цитокінінів. Любі, це працює, я вже так робила. Моя ціль – подати корінню молодому сигнал, що азот є. Тоді коріння почне утворювати цитокініни, але ж вони відповідають за цвітіння. Я буду використовувати аміачну селітру, тому що це добриво працює в холодних ґрунтах. Тут азот вже в нітратній формі, в тій, яку рослини вже здатні споживати. Буду орієнтуватися на погоду і робити я буду це дуже скоро. В нас на півдні краще зробити раніше, ніж пізніше. Ось в таких слонячих дозах нічого я давати не буду. Буду давати дуже мало. Ложечку під великі кущі, під малі ще менші. І цього буде достатньо. Ця аміачна селітра, вона дуже швидко розчиняється, вона дуже швидко проникає в ґрунт. Забула сказати, звичайна чайна ложечка, чайна, тому кілограма цієї селітри мені вистачить більш чим на сто кущів троянд. Цю селітру просто я розкидаю по ґрунті, її не потрібно прикапувати, і це дуже добре, це економить наш час. Добриво само розчиняється і само потрапить в ґрунт. Це добриво трохи підкислює ґрунт, воно фізіологічно кисле. Якби в мене були кислі ґрунти, я би використовувала кальцієву селітру, але вже розчином. Це дуже класне добриво, але для мене воно не пасує. Не пізніше кінця березня буду вносити нітроамофоску, комплексне добриво. Не тому, що вона мені так подобається, а тому, що в мене є це добриво. Оцю дозу, яку рекомендує виробник, я її зменшу в два рази.
Одна столова ложка цього добрива важить приблизно п'ятнадцять-сімнадцять грам. Таким чином, під малі кущі піде одна ложка, під більші піде дві, під великі піде три ложки. Більше я давати не буду, мені це не потрібно. Виробник пише, що це добриво можна застосовувати на всіх ґрунтах, воно фізіологічно нейтральне, це добре. Також він тут розписує, але забуває додати, що, можливо, калій тут перебуває в стані калій-хлор. Таким чином, це добриво має хлор, але ж ми знаємо, що троянда – це хлорофобна рослина. Подивіться, які крупні гранули в цього добрива. Воно має розчинитися. Я не збираюся бігати з ліками, відрами. Боже ізбав, це така праця, мені потрібно буде тягати на собі цю тонну води, в мене її немає, в нас знову солена вода, це раз. І із позитивного, що всі гранули різного розміру. Добриво буде мати пролонговану дію, бо не всі вони водночас почнуть розчинятися. Опади – це проблема нашого півдня, тому буду орієнтуватися саме на опади і закладати це добриво перед дощами. На відміну від аміачної селітри, воно не таке гігроскопічне, тому його можна навіть відкритим зберігати в сухому приміщенні. Це добриво, на відміну від аміачної селітри, яку можна просто розбросати по поверхні, потрібно краще закладати в ґрунт на глибину чотири-п'ять сантиметрів. Буду розгортати оці горбики, тоді і буду вже застосовувати цю нітрамофоску, щоб не робити подвійну роботу. Ну, це я так мрію. А ось це добриво від Валагра я дуже люблю. Я взагалі люблю препарати Валагра. Великий вміст фосфора. Це добриво застосується для розсади, а я також застосовую у себе для того, щоб спонукати ауксини к дії. Ми ж з вами пам'ятаємо, що ще один гормон благополуччя – це ауксин. Він утворюється, коли є достатньо фосфора. Коли прогріються ґрунти вже достатньо ближче до травня, я зроблю розчин і пролью свої молоді троянди, щоб вони краще нарощували коріння. А також, якщо вже бігати з ліками, то зробити розчин саме цього препарата, але зробити меншу дозу і перед тим, як троянди почнуть утворювати бутони, пролити цим препаратом. Це дуже-дуже класний спосіб запустити троянди саме на рясне пишне квітіння. Бо тут фосфор легкорозчинний, він дуже швидко потрапить до коріння і зробить свою справу. Але я робити буду набагато меншу дозу.
Тому що мені потрібно саме зацікавити рослину, заінтригувати її на утворення ауксинів. Також в мене є ще добрива із обов'язкової програми, щоб запустити цвітіння троянд. Це добрива від Валагро з великою часткою фосфора. Використовувати його потрібно в теплі дні, але ще до того, як почнуть формуватися бутони, по листу ми його використаємо. І ціль буде також наситити листя фосфором для утворення ауксинів. Це добриво так і називається цвітіння та бутонізація десять п'ятдесят чотири десять. А це добриво від Валагро двадцять двадцять двадцять. Я його використовую весь сезон по всіх своїх рослинах. Воно універсальне, воно також добре розчиняється, в нього гарні показники кислотності, його можна змішувати зі всіма препаратами захисту рослин. Як во всіх препаратах від Валагро, окрім ен пе ка, в них ще купа різних мікроелементів. І це дуже-дуже гарне добриво. Всім рекомендую, хто не застосовує, спробуйте, не пожалієте. Це супер добриво. Всі препарати від Валагро лінейки цієї Плантафол, вони всі сумісні з засобами захисту рослин, а крім лужних. Ну, це, наприклад, неможливо додати сюди мідь, але це не потрібно. Це в мене залишки препаратів ще з гарних часів до війни, але ну, це таке можна використовувати, а якщо ні, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Але мені здається, що всі ці препарати – це більш такий маркетинг від Валагро. Купуйте, витрачайте побільше грошей. Хоча є і цікаві препарати, як цей Брексіл, там якісь ще вітаміни є. Також цікавий препарат Феролайн, це якщо в нас хлороз, який викликаний недостатньою кількістю заліза. Ну, але це таке, якщо все робити правильно, то не має бути хлороза. Ще один мій препарат із обов'язкової програми, але я його ще не придбала. Я його використовую, коли вже з'являться бутони. Всі троянди роблять це в різні терміни, тому я не шукаю, коли там той бутончик вже стане з вішенку. Ні. Коли в одних троянд вже вони трохи більші, в інших там ще можуть бути з горошину або тільки утворюються, я даю обов'язково цей препарат, препарат калію.
В цьому препараті велика частка калію, аж сорок п'ять. Саме калій зробить наші квіти троянд більш яскравими, а в цілому кущ більш здоровим. Також цей препарат використовую під час спеки вже після квітіння. Це допомагає трояндам пережити несприятливі погодні умови. Звичайно, препарати можуть бути інші, але потрібно використовувати різні препарати, вони доповнюють один одного, не використовувати великих завищених доз препаратів, це неприпустимо. І також потрібно оптимізувати свої зусилля, ми не маємо бути рабами навіть таких чудових королев, як троянди. Дякую, любі, за перегляд, вибачаюсь, якщо було нудно, але сподіваюсь на зворотній зв'язок, пишіть свої зауваження, свої способи. Всім бажаю пишного квітіння троянд, а головне, всім нам миру. Обіймаю.